Наближаються зимові свята. Відтак в Івано-Франківській мерії розмірковують, де розташувати центральну ялинку. Що з цього приводу думають івано-франківчани? Про це ми запитали у людей на вулиці.
Ну, думаю, там також може бути. Там дуже красиво, особливо напроти озера самого.
Я буквально недавно приїхав сюди, тому не знаю до цього, де вона стояла, і якось, я ж кажу, мені все одно, <laughs> стоїть там хтось.
Думаю, це нікому не помішає, що це нормально. Це не найгірше, що може бути, що людям все одно потрібно свято, як і військовим, так і цивільним.
Ну, чесно, навіть не знаю, як вам сказати на міському озері. Ну, там трохи більше холодніше, ну, зручніше б вже тут кого було. Зараз ні, зараз йде війна, ну навіщо зараз ялинку ставити? Нема духу вже того, що колись було.
Міський голова Руслан Марцінків на своїй сторінці у соцмережі написав, що головну ялинку комунальники мають намір розташувати на площі біля міського озера. Це буде штучне зелене дерево, прикрашене новорічно-різдвяними орнаментами.
Один із головних символів – Різдвяна ялинка буде в Івано-Франківську. Але прикрасимо її не там, де завжди, а на площі біля міського озера. Поставимо штучну, ту, яка була раніше. Діти заслуговують на різдвяне диво, а ми, дорослі, маємо цьому сприяти. Про час відкриття повідомлю згодом.
До Великої війни центральна міська ялинка була окрасою середмістя. Відповідно, на Вічевому майдані відбувалися велелюдні колядницькі гуляння та вертепні дійства. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.